Топ-5 товарів, які ви сплачуєте картою "Пакунок малюка". Універсальне автокрісло з народження і до 12 років з кріпленням Isofix Carello Meteorite. Крісло має обертову базу, щоб ви могли з легкістю покласти в автокрісло дитину і вийняти з нього. Є декілька кутів нахилу для сну малюка. Крісло сертифіковане по стандарту iSize і має доволі комфортну ціну. Зручний візочок до 22 кг і легким механізмом складання. Carello Nuba важить 7,5 кг і при своїх невеликих габаритах розміщує зручно зимовий конверт. В моделі 25-го року збільшений діаметр колес, комплектується візочок дощовиком і тепленьким чохлом на ніжки. Мобільне приставне ліжечко Chicco Next to Me з механічним маятником, в якому можна легко опустити боковину, підрегулювати висоту, підігнути ніжку, щоб можна було щільно доставити ліжко до батьківського. Carello Triumph – це крісло-гойдалка з п'ятьма швидкостями заколисування, таймером відключення на 8, 15 і 30 хвилин, з пультом дистанційного керування, який потім ви можете трансформувати в стілець для годування малюка. Ну і найпопулярніша позиція по карті "Пакунок малюка" – це складна ванночка з гамачком в комплекті. Ви купаєте малюка, просушуєте окремо гамачок і складаєте ванночку, яка не займає багато простору в ванні. Дізнатись ціну кожної позиції ви можете в коментарях. Більше інформації ми надішлемо вам в Дірект.